Доброго ранку. Я приїхала на роботу, що у нас тут нема нікого. Думаю, поспілкуюся з вами. Вчора я пішла на тренування. Ви пишете, що в мене там гарна фігура, все таке. Ну, вона ж не просто так з'явилася. Це багаторічна праця, багаторічні тренування. Хочеш, не хочеш, а йдеш в тренувальну залу, переборюєш в собі біль, переборюєш в собі <laughs> якесь небажання кудись іти. І я рік, рік не тренувалася. І я зараз не в своїй самій найкращій формі, тому я вирішила вчора розпочати тренування, щоб повернутися <laughs> в свої форми, в свою фігуру, в свою, в своє тіло. Тому воно, я бачу, що щось, що там не так, що, що мені не подобається. Головне, що не подобається мені. Я це роблю не для когось, не для того, щоб комусь подобатись, а я роблю це для того, щоб подобатись саме собі. Я подобаюсь собі така, яка я є, коли тренуюся, коли у мене м'язи підтягнуті, шкіра підтягнута. Ну, <laughs> ви зрозуміли, я так дивлюсь на людей, не дивлюсь на вас, вибачте. Тому вчора тренування, сьогодні на роботу, відчуваю себе чудово. Бажаю зайти в магазин десь, можливо, після роботи сьогодні, побачимо. Кудись зайдемо, приміряємося, то давно вже у нас не було примірок, а ще, можливо, й вдома щось приміряю, вам покажу. Просто у мене вдома ніде мірять, у мене однокімнатна квартира, там ліжко, там диван, <laughs> там, там шкаф, і я не можу знайти, знайти місце, де мені був простор для того, щоб я могла відійти ближче, далі, щоб показати себе весь зріст і, зріст і повністю свій образ або своє, свій одяг. Тому я не можу вдома знімати, в мене немає міста, я хочу більше міста, я хочу більшу квартиру. Ну, це таке. <laughs> Хотіть, хотіть, як кажуть, не шкідливо. Все, давайте, зустрінемось уже в магазині, поспілкувалась з вами. Знаєте, оце коли довго не знімаю, то мені так аж уже аж хочеться, <laughs> хочеться вам що-небудь викласти, хочеться вже ваших коментарів, хочеться чути вашу думку. Ну, вже я так звикла, вже мені це так дуже подобається це робити. Все, до зустрічі вже в магазині, думаю, якщо більш нічого не зніму.
Так, уже в магазині давайте розпочнемо із взуття. Було так трошки небагато, ось дивіться, зовсім нові були босоніжки Geox, доволі не дешева, не дешевий бренд і дуже гарні. Ці були дуже брудні регата, але якби їх почистити, помити, то вони в досить гарному стані, вони не пошкоджені, тільки брудні. Ну, були ще, ось показую, ще такі замшеві туфлі.
Вась, таке. Дуже скромне, а?
Мож-, можливо, це і чоловічі, але це натуральна замша всередині.
А я хотів покріпкі.
Так, давайте далі подивимось, що у нас є. Оці мені сподобались дуже. Це Ralph Lauren, це дорогий бренд, я, і вони були зовсім не ушкоджені, сорок другий чи сорок третій розмір. Шкіряні макасини такі. Взяла їх роздивитися, зважити, зважимо з вами їх потім.
Які кросовки не
Так, і все так, більш, більш нема нічого цікавого. Показую вам зблизька все, що залишилось. Давайте зважимо, скільки оці от чоловічі е, такі як кеди е, шкіряні від Ralph Lauren заважили сьогодні десь на вісімдесят гривень. Вони в доволі гарному стані. Цей без пошкоджень, інший не брала, можливо, було б і з пошкодженням. Ну, що там? Ну так, вісімдесят. Думала, мені показалося. Так, я вже в примірочній, всіх вітаю. Сьогодні я вдягла спідницю і топ такий із віскози. Він дуже красивий, мені сподобався він, і я вирішила його вдягти з цією спідницею. Ну, я не від-, не почуваю себе комфортно в спідницях, але сьогодні ріш-, вирішила й таке вдягти. Покажу вам, що набрала. Взяла таку дуже цікаву куртку, я вам її потім дуже <laughs> подробно все роз-, покажу. Кашемірові светрики, джинси Levi's і навіть Max Mara знайшла. Ну що, поїхали. Так, приміряю спочатку цю сорочку. Сорочка досить цікава, вона, бачите, як комбінована із джинсом, клітка і, і джинс. Це доволі популярна зараз така річ, коли перероблюють е, звичайні одноманітні сорочки і роблять вставки там із різних інших сорочок, і воно виходить дуже гарно. Але ця вже була, бачите, сама так пошита, красива сорочка і джинси, джинси Levi's.
Це оригінал, тому що там я бачила, були на кишенях і надписи, і ну, це оригінальні джинси. Вони більш такі, як скіні йдуть, більш, або більш як прямого крою, ну не знаю, ну не скіні. Вони мене не зовсім обтягли, хоча виглядають начебто в обтяжку, але ні. Приміряла поверх цього образу оцю шкіряну замшеву куртку. Вона чоловіча, але дивіться, яка це краса. Це неймовірна краса, вона вишита бісером, оздоблена бісером, оздоблена шкірою, дуже красива, ковбойська така. Вона нова, на ній не було ніяких пошкоджень, на них не було зовсім ніяких плям. Але вона дуже важка. Показую вам, намагаюся показати вам, яка вона позаду. Також там є бахрома і також є вишивка посередині зверху. Ой, не, не, не вдається добре показати, бачите, як вона також красива. І я хочу сказати, що вона була дуже важка. В ній, можливо, навіть два кілограми було це точно, а можливо й більше. Тому я не стала її розглядати для покупки, але от приміряла, покрутилася, вам показала. Така цікава річ. Сьогодні сто дев'ять гривень за кілограм, передостанній день завозу. Завтра розпродаж. Можливо, завтра її вже заберуть, тому що така річ дуже якісна і рідка. Ну, рідкісна, не, не, не дуже часто такі речі зустрічаються в гарному стані. Вона ідеальна, вона нова. Хочу вам її розп-, показати більш детально. Бачите, вказано, що це шкіра, розмір S, ну це S чоловічий. Я ж кажу, що це чоловіча річ. І тут є бірочка, і вказано, що це шкіра і підкладка поліестер. Така гарнюня. Бачите, як вона вишита, скільки це вона повинна коштувати, як її в магазині продавали. Дуже дорого. Я думаю, не дешево вона вартувала б. Тим більше, що, що зараз це актуальні ці бахрома. Далі приміряла літню вже таку кофтинку. Та мені сподобалась вона і кольором, і тим, що вона дуже тоненька, дуже легка. На спекотну погоду її вдягти, і ти її не відчуваєш. Просвічує, звичайно, але якщо надягти білий або тілесний топ, або бюстгальтер, то його не буде зовсім видно. Я думаю, що жінки це знають, як це носити такі речі. Дуже гарно.
Так, приміряла кашеміровий такий светр, як поло, як лонгслів, не знаю, як вам це пояснити, там є гудзики. Він такий в обтяжку, він не, не вільного крою, в обтяжку. Те, що це сто відсотків кашемір, я відчула і на дотик, і там вказано було тільки китайською мовою, що це кашемір. Бачите, який він пухнастий, в гарному стані, дірок не було на ньому. І такі гудзики йдуть попереду. Дуже гарно виглядає, чудова річ. Показую, що там було китайською, але я вважаю, що це, це сто відсотків кашемір. Там написано було сто, а на іншій стороні, бачите, все не, незрозумілою мовою вказано. Ще тут, тут якийсь був вказаний бренд, не зрозуміла я, що там написано. Ну, гарний светрик, кашемір зараз важко знайти. Ще один кашеміровий светрик я знайшла. Це також сто відсотків кашемір, але це вже більший розмір. Бачите, вказана буковка Б англійська, вишита на рукаві. Що це означає, не знаю, тому що не було бренду. Ковтунці є, але вони знімаються, це зовсім немає ніякого проблеми ніякої немає з цими ковтунцями. Те, що він також пухнастий і приємний, то я вам скажу, що видно навіть через камеру. Розмір L, видно, що розмір L, тому що на мене він такий трошки завеликий, не в обтяжку, а трохи вільного крою. Що за бренд, не знаю. Бренду не вказано, а вказаний склад є. Бірка зі складом є. сорок шостий розмір, написано ікс ікс ель. Ну, можливо, він повинен бути більше в обтяжку, більше по фігурі. Під пахвами також все чисто, все добре, не збитий ніде, дуже м'який, приємний, в гарному стані. Далі знайшла джинси від Weekend Max Mara, але бірка, бачите, там я не зрозуміла, можливо, це підробка, а може, можливо і ні. Там більше китайською мовою все написано. Ну, хто, може, фахівці більше знає, розуміється на тому, чи це оригінал, чи ні. Але я думаю, що це оригінал. Всі були позначки, що це Max Mara, і на гудзиках, і на закльопках. На мене вони малі. І я думаю, чого їх не забрали? Ну, я в них втислась, ну, вони якраз обтисли мене, це скіні, скоріш за все. Але, бачите, там уже біля кишеньки вже було трошки як пішла тканина, вже розслою, розслаювалась.
Ну, можливо, і виправити, то зовсім не, не, не важко буде зробити. І трошки на гудзику також. Хтось, мабуть, впихався, не міг впихнутися. На мене вони якраз, ну, не, я не скажу, що малі, а просто якраз я такі речі не ношу, які мене обтягують, і не стала розглядати для покупки. Ще знайшла такі лофери п'ятнадцять гривень, светрик чорний заважив сімнадцять гривень, червоний двадцять сім гривень і джинси заважили шістдесят шість гривень.
Ну, я вже взяла, я купила. Щас я вам покажу, що я купила. Я забрала оці джинси Levi's. Вони п'ятсот одинадцята модель, але я знаю, що це вони справжні, це не підробка, тому, тому я їх забрала. Вони в ідеальному стані. Можливо, когось цікавлять, можливо, хтось хоче такі джинси Levi's справжні, то пишіть мені, я вам можу продати, вислати. Так, забрала оцей кашеміровий светрик, поло, як поло лонгслів. Це кашемір, це навіть без питань. Там на китайській мові щось написано, не знаю. І забрала оцей кашеміровий светрик також. Кашемір <laughs> на вагу золота, як кажуть, зараз його в секонд-хенді попробуй знайди. Що за бренд, не знаю. Є тут оце от логотип, буковка В, хоч Б, можливо. Що за бренд, не можу сказати. Але якість дуже гарна. Тому такі покупочки. Це мені обійшлося. Я ще взяла, а, ще що, я ж взяла ще отакі лофери, тридцять восьмий розмір. В цьому сезоні восени буде самий актуальний, самий популярний. Я думаю, і весною він продовжиться. Отакий колір бургунді, отакий колір фіолетовий. Тому я думаю, що вам буде цікаво, <laughs> як я їх буду носити. А можливо, когось із вас зацікавлять. Це тридцять восьмий розмір, це ж замша, натуральна замша. Тому звертайтеся, я більш детально вам їх сфотографую, більш детально розкажу про них. Все, дякую за перегляд, пишіть коментарі. Чекаю вас в наступному відео. Люблю, цілую, до зустрічі!